Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус увійшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», — відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися врозтіч і розповіли про це в містах та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
А ну, будь ласка, підніміть руку. Чи було комусь таке? Ну, от що, ну не хотілося молитися, ну просто капець. А я тільки чесно. Віталіку все хочеться. Так, ну таке буває. І здається, що молитва це просто... А що таке, до речі, молитва?
Розмова з Богом.
Це розмова з Богом. Привіт. І здавалося би, що молитва, ну це такий тягар. Ну так не хочеться. Але якщо розмова з Богом, це означає, що якийсь час свого життя я проводжу з Богом, так? Для того, щоб, ну навіть по телефону, щоб з кимось поспілкуватися нормально, якісно, увазі, не щоб там одною рукою в іншому телефоні, там, чи в комп'ютері, там, чи щось роблю, а от реально нормально поспілкуватися, треба посвятити час, треба подарувати цей час. Отже, це означає бути присутнім в цій розмові. Це означає, що тягарем є навіть не просто розмова з Богом, не просто молитва, а просто перебування з Богом. Бо в цей час я легко, я можу, та добре, краще я в хаті поприбираю, та добре, я краще там, не знаю, що зроблю, щось дуже важливе, їсти зварю, там, не знаю, що ще.
В телефоні посиджу.
В телефоні посиджу, там, щось дуже важливе зроблю, там, ну, готовий, що хочеш зробити, ну, аби тільки не помолитися. Ну, і виглядає так, що це мука страшна. І чуємо, що сьогодні каже оцей чоловік, який був біснуватий. Він каже Ісусові: «Благаю тебе, що? Не муч мене!» Тобто йди геть. Не хочу з тобою говорити. Ти для мене тягар, ти мені мука. Отже, знаєте, я вже так, що раніше, коли мені, ну там ще раніше, там ми там, наприклад, їдемо з отцем Петром в машині, він починає вервицю молитися, і я так, 5 там, 5 Богородиця Діва помолився, а потім уже закриваю очі і стараюся так молитися, щоб хоча б на шостому, на сьомому зернятку вже виробитися. І потім буває так, ага, прокинувся щось, так, чую розважання, так, ще можна поспати, добре, окей, ну ще буду спати. Але зараз я вже розумію про те, що оці думки, які приходять, що вони є послані кимось, кимось вимовлені. Вони не походять від мене. Тому що, якщо дивимося на цього біснуватого чоловіка по-справжньому, хто його мучить?
Хто мучить цього чоловіка? Давайте з вами. Давайте, що ми про нього почули сьогодні? Де він живе?
В гробу.
В гробах. Ну, гроби — це не такі гроби, як ми зараз уявляємо, та, що там гроб відкрився і Дракула виліз. Ні, це було не так. В гробах це мається на увазі, там такі були печери, де клали, так як Ісус був похований. Тобто жив десь там по печерах. Добре, що ми ще про нього знаємо? З Євангелія ми чули. Його що?
Приковували.
Його в'язали ланцюгами. Але він ланцюги рвав і куди біг? На природу, помолитися.
Пещеру.
Він тікав в пустелю. Ну, не тікав, його цей біс гонив в пустелю. А що там в пустелі? Хто живе в пустелі? Знаєте?
Там немає життя.
Змії, потім тш, тш, такі скорпіони, так. Ну там взагалі небезпечно, там ще сонце вдень сильно смале, а вночі дуже-дуже холодно, там дуже легко померти. І євреї вірили, що в пустелі живе
Дракула.
хто?
Дракула.
Диявол живе там. Ні, Дракула в Румунії. Ну, це вигадка Дракула. Отже, і вони вірили, що там живе диявол. Тобто, типу, до себе додому біг, там туди до диявола, там, де життя немає, там, де ну, тільки панує смерть і це таке дуже-дуже агресивне. Далі, що ми ще про нього чуємо? Він вдягався в бутіках. Чи де він? Що він був вдягнутий?
Нічого.
Він був голяка. Як хто? Хто в нас голяка бігає? Ну, як батьки їх, так. Але так по вулиці хто голяка бігає?
Дурні.
Собаки і коти. Тільки люди їх одягають, і собакам, котам не дискомфортно, вони сказати не можуть, а люди їх мучать, одягають там всяким одягом. Ну, тобто, як тварина. Оцей диявол, демон, демони, бо чуємо їх легіони, їх дуже багато, вони доводять людину до того, що людина починає жити як тварина, теж в пустелі десь там, далеко, дикий такий. Він не може бути з іншими. Чи йому хотіли люди допомогти? А на що його сковували? Та, йому хотіли допомогти. Але чи допомагали ці людські засоби? Ні, він все розривав, руйнував і все, і все ж таки тікав. То хто кого мучить? Хто по-справжньому мучить цю людину? Бог його, Ісус мучить? Чи може ці демони, яких є легіон?
Отже, що сьогоднішнє Євангеліє дуже важливо говорить? Коли в мене немає абсолютно бажання молитися, коли мені не хочеться читати Святе Письмо, коли мені не хочеться йти ото сповідатися, коли мені не хочеться взагалі, охоти, немає і сили, і волі, і всього, нічого немає. Хтось в цьому зацікавлений. І над тобою, і наді мною тоді працює не один демон, а їх скільки? Легіони. Вони не хочуть, щоб я був щасливий, тому що після того, коли Ісус вигнав цих демонів, що з тим чоловіком сталося? Знаєте, що з ним сталося? Хто запам'ятав? Коли оті люди з того міста прийшли побачити, що це якийсь чоловік, який був біснуватий, знаєте, що він робив? Він сидів при ногах Ісуса. Сидіти при ногах Ісуса – це означає слухати, бути учнем. Пам'ятаєте, як ця Марія, яка Марта і Марія, що робила Марта? Щось там літала, ганяла, а Марія зупинилася в присутності Ісуса. От він вже цінував присутність Ісуса. Перед цим цей самий чоловік, точніше з нього демони казали: не муч мене. А тепер він цінує Ісуса. Чому? Він вже одягнений і при умі. Йому повертає Ісус що? Людську гідність. Слухайте, чи хтось із вас коли-небудь був принижений? Ну просто роздавлений. Очевидно, кожен з нас проживав це відчуття приниженості. Ми часто один одного принижуємо, тому що ми слабкі. Ми можемо це навіть не зауважити. Але присутність Ісуса, яка очищає, вона завжди повертає мені гідність. Вона мені завжди нагадує, що я є хто? Дитина Божа. Що я є Його, як я сиджу біля Його ногах, Ісус каже, пам'ятаєте в одному місці, той, хто слухає, хто мої мати, брати мої, хто слухає і слово моє, і зберігає його, той мені брат, сестра і мати. Тобто ми є його родина. А на учнів, на апостолів він каже взагалі, знаєте як? Друзі. От якщо диявол тобі каже, мені каже, та ти блоха, ти непомітна, ти піщинка в цьому світі, ти ніхто. А ще може десь там хтось збоку, диявол може через когось промовити. То Ісус завжди скаже, ти моя подруга, ти мій друг, бо я за тебе віддав. Ти такий цінний, що я віддав своє життя. І апостол Петро говорить таку річ, щоб ви знали, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа.
Отже, от коли ми десь, може, такі будемо придавлені, розгублені, загублені, чи це вдома буває? Ну, бо ми, знаєте, ми всі слабкі, ми можемо ранити, ми професіонали в тому, щоб ранити. Ми такі. В будь-яких обставинах. Якщо ви проживаєте такий досвід, може хтось із вас або проживав. І тоді здається, що все, і навіть сам Бог відвернувся, як в тому фільмі, може хтось з вас дивився, «Цирк метеликів». То так треба шукати присутності Ісуса, щоб зупинитися в Його ногах, слухати Його. Він тоді вдягає цей свій білий одяг. Він омиває мене своєю кров'ю, обіймає мене своїми обіймами. І дає мені що? Що був одягнений і при розум мені повертає. Розум мій стає який? Просвітлений. Так, деякі богослови говорять, що Адам до того, як згрішив, він був суперінтелект. Науковці кажуть, що ми мозок свій використовуємо на скільки відсотків?
На 10.
Ну, кажуть, на 10. Я чув на 10, та? Там хтось каже по-різному. Отже, уявіть собі, Адам був настільки розумний, що він бачив якусь річ, він зразу знав, навіщо Бог її сотворив. Він бачив її суть і тому давав їй назву. Уявляєте, який це, ну, це був для нас, це здавалося би суперінтелект, але там в раю це так Бог задумав людину. Але через те, що Адам відійшов від Бога, не послухав Бога, не зупинився в його ногах, можна так сказати, не виконав його слова, його розум затьмарює гріх. І над його розумом починають панувати що? Пристрасті, похоті. Починає панувати ця зранена людська природа. Що робить Ісус ще раз? Вдягає чистий цей одяг, відновлює мою гідність. І далі що Він робить з цим чоловіком? Він посилає його казати: іди і розказуй, що доброго тобі Бог зробив. Ну просто не мовчи. Нехай і інші люди відчують себе якими? Гідними. І ті із вас, хто був в окупації триваліший час, та тут присутні, ну ви знаєте, наскільки ця машина там в Росії, наскільки це просто, ну, людина це ніщо абсолютно, є система. Система це щось, так? От основна цінність там це система. А людина це є людина, немає людини. Ну це просто тому це диявольська система. Тому це дияволом одержимий народ, де людина не цінується.
Знаєте, коли, наприклад, я такий досвід пам'ятаю, коли там прийшли допитувати мене перший раз, я от сиджу і думаю, ну, в тій хаті, ну, якби це ясно, що це церковна хата, в якій жив я, але, ну, я ж там господар, так, мені церква довірила, щоб я там був господаром в тій хаті. От я сиджу і думаю, я господар в цій хаті. А оце чудо прийшло, і воно насправді, ну, я ж його не знаю взагалі, так, що він там, хто він, що він. Але він тільки прийшов і вже тільки переступив поріг дому, в якому я живу, і він вже там показує всім своїм єством, що він там хазяїн. А я, ну от просто, ну от я ніщо. Саме тому російський народ, він одержимий. І за нього треба молитися. І Богородиця у Фатімі казала, що якщо російський народ не навернеться, то будуть зникати народи. Він буде знищувати народи. І це все зло, яке звідти буде походити, буде руйнувати. Хто є для мене сьогодні Ісус? Чи Він є той, хто мене мучить? Чи може якраз мені треба зупинитися в Його ногах? А може мені треба через силу? Через не хочу. Може мені треба сказати цьому голосу, який десь там нашіптує мені, йди геть. Знаєте, я так буває часто говорю, коли ну от, диявол мені може на вухо казати, я думаю, що і вам говорить інколи, ну мені точно говорить. Наприклад, він мені може сказати так: дивись, он той або он та поганий або погана. Бувають у вас такі думки? От поганий, точно він поганий. Це мільйон відсотків говорить диявол. Бо все, що сотворив Бог, кожного, кого сотворив Бог, ця людина є добра. Так, людина може обирати зробити зло, а людина є добра. І знаєте, я в таких обставинах, що кажу? Я кажу так: дияволе, знаю, що це ти, іди геть від мене, не хочу тебе чути. І знаєте, що відбувається? Ви не повірите, але ця думка нав'язлива, яка інколи засяде в голову, і ці всі думки мені там все перемелює, воно просто зникає. От просто. І тоді з'являється правдива свобода. Кажу: Ісусе, ти мій пан. Я хочу в тобі перебувати. Я хочу тебе слухати. Пануй ти в моїй голові, ти в моєму серці, в моєму розумі, в моєму умі. Запрошую вас в цей піст, який зараз, ну, вже він триває довше, та різдвяний, вже кілька тижнів триває. Запрошую вас шукати більше присутності Ісуса. Відпустити тих свиней. Свині за всі життєві клопоти. Хай собі топляться.
Знайти час на Ісуса, щоб зупинитися в Його присутності і щоб відчути, як сильно Він тебе любить, і щоб прожити цей досвід особистої гідності. Амінь. Слава Ісусу Христу!